Колядуйте.
Мир тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, двері, застеляйте столи, радуйся. Ой, тримайте так. Просто потримайте.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Добрий вечір, щедрий вечір.
Вийди, вийди, газду, з хати, маєш радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить маланочка.
Господаря, господарочку, пустіть до хати маланочку, пустіть до хати погріти п'яти, пустіть до груби погріти зуби, пустіть до печі зігріти плечі.
Меланочка Задністрянська сходи, причіп миє, їстить зварить, ще й накриє, зварить їсти та й нап'ється, та й до міста поведеться.
Наша маланка
Задністрянка Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Наша маланка ходила, наша маланка воду носила, наша маланка воду носила, воду носила, роси збирала, наша маланка птахом літала, наша маланка птахом літала. Птахом літала, небом шукала, наша маланка Бога шукала, наша маланка Бога шукала.
В небі зірка засіяла, тут мій радіти, та холодні батареї, дорогі кредити. Що збирати? Гривню, доляр, де взяти газу?
Вимагаю вирішить проблеми мого класу. Хай Христос скоріш прийде і порядок наведе.
Наша маланка обманиця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Хочте вірте, хочте ні, уже на білому коні появився новий рік, веселіший, як той рік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Хай щастить усім у всьому і завжди, і всюди. Гарний настрій усіх буде на свята і в будні. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паланичка. На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості щедрий, добрий вечір.
А хто це там тупає?
Та це наша коза, пустіть її до хати, а то роги вже замерзли.
Куди її пускати? Вона нам всю підлогу попсує.
Як то вона в нас така файна, така розумна, така весела. Шановні газди, дозвольте козу завести.
Ну, заходь, подивимося на твою козу, яка вона є, чи велика, чи маленька.
Нюхай, козу, нюхай, там коржі печуть, то і нам дадуть.
Де козуня ходить, там усе родить, а де не буває, то все пропадає. Де козуня ходить, там пшениця родить, а де не буває, то пропадає.
Я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю зичу я врожаю, святом вас вітаю.
Може купити мою козу, в неї молоко найсмачніше.
Тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Ти не ображай мою козу, бо зараз хату рознесу.
Тебе коза не куплена, а крадена, до того ще й облуплена.
Не твоя правда, моя коза ще добре скаче.
Скільки хочеш за свою козу? Ану, дай роздивлюся, чи не кривобедра.
Перш ніж чіпати мою козу, покажи гроші. Вона в мене дорога. Мірку гречки коза коштує, бо ще добре танцює. Ну, а ще мішок вівса, ячменю, ну і гривень повну жменю.
Де я тобі гроші візьму? Криза в Україні.
Криза!
Ой, рятуйте мою козоньку.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи. Як прийшли до вашої хати, то почала коза здихати.
О, коза стара, аж порох з неї сипеться. Нічого з неї не візьму, хіба лиш душу. Привіт, коза.
Що тобі?
Та я ходжу, шукаю, міняю, торгую. Мо, думаю, що з тебе оторгую.
О, у мене багато всього є. Талант, краса, розум. Вибирай.
Та я прийшов по твою душу.
О, тобі гроші не стане, де тобі?
Майже молода коза. Ну, а щоб коза встала, дайте кусок сала.
Ще й води 40 градусів, ну так, щоб лити туди-сюди, розумієте. Ковбаси кільце, бублики в'язку. Козі дайте ячменю, а нам гроші, повну жменю. Що тепер робити з тим козою? Майже жива, а впала.
Та як, майже живої, майже молодої кози шкуру здирати? Потрібно лікаря, лікар.
Віо, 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 віо. Я є доктор лікар, київський аптекар. Що виливаю, виливаю, старі нові болячки шукаю. Що з тобою, коза, є? Зараз я послухаю. О, б'ється серце, жити будеш.
Масаж, масаж.
Масаж роблю, масаж роблю тобі масаж, коза. О, я не знаю, що то за хвороба. То певно. О, то певно.
Втікла.
Що за збори, громадяни? Де ваш дозвіл? Де заяви? Був наказ не улибаться, більше трьох не собираться. Ви чого сюди прийшли? Звізду на палки принесли, і звізда якась капецька. Не червона, не совєтська. Видно, що хахли одразу понаїхали зараза.
О, коза знайшлася.
Віншую вам нині усі добрі люди. Нехай Божа ласка з вами завжди буде. Кожної днини, кожної години. Радість хай приходить, а біда загине. До кращої долі хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних.
Підійди ближче, поклонися нижче. Дому господарю цьому і цій господині.
Господарю, господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, і мирно до 100 літ дожити.
Сійся, родися, жито пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, що вам родило краще, ніж торік. У полі зерном, у домі добром, в печі пирогами, на столі хлібами, хай ваша хата буде радістю багата.
Сійся, родися серед народу, любов, довіра, злагода, щоб в дні тривожні люди стали, серцем об серце, грудьми об груди, щоб нашої єдності вороги лякались, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Будьте здорові,
ми вже йдемо, йдемо.
І за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати
року нового, дай Бог діждати, дай Бог діждати, ми ще повернем додому цього додому, дай Бог діждати, дай Бог діждати, дай Бог.
дому,